Значить, дивіться, як виставити метки. Код двигуна у нас RF, PF код двигуна. Значить, у нас написано, впускний клапан повинен відкриватися 3 градуса після верхньої мертвої точки. Значить, що потрібно зробити перше? Знайти верхню мертву точку. Верхня мертва точка, коли двигун знаходиться на автомобілі, на коробці йде отлів. В даному випадку тут отліва немає. Через то ми собі позначили верхню мертву точку і зробили таку стрілочку. Для того, щоб її побачити, викрутили свічку, вкрутили індикатор, виставили по індикатору. З цим питання закрите. Тепер виставляємо індикатор на гідрокомпенсатор впускного клапана. Ми виставили верхню мертву точку, починаємо крутити за колінчатий вал до того моменту, поки не почне рухати стрілка на індикаторі. Цей момент вловити досить важко, так як ви починаєте крутити, стрілка рухається, ви вже перекручуєте. Тобто тут з першого разу може не вийти. Тобто декілька разів потрібно пробувати, щоб зловити. Значить, коли ми починаємо крутити, в нас на маховику зміщується на один зуб. Коли в нас починає рухати стрілка, на маховику у нас йде зміщення на один зуб. На маховику у нас 131 зуб. У нас йде 360 градусів, ми ділимо на 131, це виходить 2,7. Коли в нас рухається стрілка, це десь виходить більше, ніж один зуб. Ну і вважаємо, що це у нас йде по 3 градуса. Зловити ці моменти досить складно, бо тому що тут ти крутиш, тут індикатор, тут йде рычаг. В даному випадку ми бачимо, що у нас совпадає в районі 3 градусів. Якщо ми перекинемо на зуб вперед чи на зуб назад, наше зміщення буде в декілька зубів на маховику. Тобто ми в даному випадку бачимо, що ми точно виставили метки. Тепер по кришці, яка тут стоїть і де тут повинні бути метки. Тут стоїть така кришка зверху, тут пише ОТ. ОТ — це по-німецьки верхня мертва точка. І тут пише ОТ на самій шестерні. Але це все не совпадає, так як тут розпредвал від другого мотора, шестерня від рідного мотора і так далі.